Привіт усім кіноманам! Сьогодні у випуску новинки та продовження топових серіалів. Цього разу на вас чекають інтриги, несподівані повороти та герої, які змушують слідкувати за кожним кадром. Не забудьте підписатися на канал, щоб першими дізнаватися про всі новинки та цікаві продовження серіалів. Кульгаві коні. П'ятий сезон занурює глядача у ще більш заплутану і водночас абсурдну шпигунську історію. Цього разу в центрі опиняється Родді Хо, хакер команди, який раптово з'являється з новою та загадковою дівчиною. Його несподіване особисте життя стає каталізатором низки подій, що швидко переростають із жартів у небезпечну гру з високими ставками. На тлі політичних інтриг і загострення ситуації в Лондоні серія дивних і тривожних інцидентів змушує команду знову взятися за роботу, яку офіційні служби воліли б ігнорувати. Під керівництвом саркастичного, але геніального Джексона Лемба команда крок за кроком викриває приховану змову, де істина постійно вислизає, а випадкові події виявляються ретельно продуманими кроками. Сезон чудово балансує між напруженим трилером і сатирою, від гострих діалогів і чорного гумору до моментів, де абсурд перетворюється на справжню небезпеку. Тут є все: політика, шпигунські ігри, несподівані повороти та ще глибший погляд на слабкості і людські риси персонажів, яких раніше бачили радше як другорядних. Дівчина мого сина — напружений психологічний трилер, що досліджує тонку межу між материнською любов'ю та одержимістю. У центрі історії Лаура, успішна жінка, яка все життя будувала стабільність і комфорт для своєї сім'ї. Її син Деніел — молодий перспективний чоловік, на якого Лаура покладає великі надії. Але ідеальний баланс руйнується, коли він знайомить матір зі своєю новою дівчиною, харизматичною і загадковою Черрі. Спершу Черрі здається чарівною, вона легко входить у довіру, швидко підкорює Деніела і навіть намагається налагодити стосунки з Лаурою. Проте матір починає відчувати приховану небезпеку. Лаура переконана, що Черрі не та, за кого себе видає, і бачить у ній загрозу для сина та його майбутнього. Знятий у стилі якісної британсько-американської драми, серіал піднімає важливі теми: складність сімейних стосунків, небезпеку одержимості, токсичні почуття та психологічний контроль. Завдяки сильній акторській грі Робін Райт та Олівії Кук серіал занурює глядача у світ, де правда і брехня тісно переплітаються, а любов може стати найнебезпечнішою формою влади.
Ранкове шоу. Четвертий сезон. Продовження популярного серіалу від Apple TV. Події четвертого сезону розгортаються майже через 2 роки після подій третього. Після завершення злиття медіакомпаній UBA та NBN Newsroom має впоратися з новою відповідальністю, прихованими мотивами та невловимою природою правди у поляризованій Америці. В четвертому сезоні, як завжди, в головних ролях Дженніфер Еністон та Ріс Візерспун, але разом з ними з'являться і новачки в особі Маріон Котіяр, Джеремі Айронса та Бойда Голбрука. Тепер головні героїні, як ніколи, ставлять під сумнів все, що бачать та чують. Тому що правда завжди виходить назовні. Серіал залишається одним із найсильніших драматичних серіалів про медіа, адже майстерно поєднує особисті історії героїв з актуальними темами, дезінформацією, етикою журналістики та впливом технологій. Це проект, який не лише розважає, а й змушує глядача замислитися над тим, хто формує нашу реальність і яку ціну ми платимо за правду. Завдання — новий серіал з Марком Руфало, який тримає в напрузі з першої секунди. Головний герой Том Брендіс, агент ФБР і колишній священник, розслідує серію жорстоких пограбувань, одночасно намагаючись впоратися з особистою трагедією. Його шлях перетинається з Робі Прендерграстом, звичайним збирачем сміття, який у нічний час перетворюється на жорстокого мисливця на наркоторговців, ризикуючи всім заради своєї родини. Коли одна справа закінчується смертю, а на кону опиняється життя дитини, протистояння між агентом і злочинцем стає неминучим. Серіал поєднує напружений сюжет із глибокими психологічними портретами героїв. Глядач занурюється у світ етичних дилем, професійних ризиків та людських слабкостей, де межа між правильним і неправильним часто розмита. Серіал залишає сильне враження завдяки напрузі, добре прописаним сценаріям та соціальним темам, що піднімаються в сюжеті. Король Талси. Третій сезон. Продовження пригод мафіозі Дуайта генерала Манфреді з Сильвестром Сталлоне в головній ролі. У третьому сезоні Дуайт Манфреді зміцнює свій вплив у Талсі, але зіткнеться з новими ворогами як серед місцевих кримінальних кланів, так і серед старих знайомих із мафіозного минулого. Балансуючи між особистими зв'язками та жорстокими правилами вулиці, він намагається втримати контроль над імперією, яка зростає швидше, ніж він очікував. Третій сезон тримає напругу завдяки поєднанню кримінальної драми, чорного гумору та харизми Сильвестра Сталлоне, показуючи, що навіть у світі мафії правила доводиться переписувати заново.
Чорний кролик — наступний новий серіал з Джудом Лоу, де кожне рішення може зруйнувати все навколо. Головний герой Джейк Фрідкін, власник популярного ресторану та клубу, нарешті насолоджується своєю перемогою, доки його брат Вінс не повертається зі своїм минулим, повним боргів, небезпек і таємниць. Одне рішення відкриває двері до конфліктів, зради та сімейних таємниць, які можуть зруйнувати все. Це напружений кримінальний трилер, який поєднує елементи драми та психологічного напруження. Сильна акторська гра, особливо від Джейсона Бейтмана та Джуда Лоу, додає серіалу глибини та емоційної напруги. Сюжет, що досліджує теми родинних зв'язків, зрад та наслідків минулого, робить цей серіал вартим уваги для любителів драматичних історій з кримінальним підтекстом. Це історія про те, що успіх і визнання завжди мають темну сторону, і лише від сміливості та мудрості героїв залежить, чи вистоять вони перед випробуваннями. Дім Гіннесів — родинна драма про владу, спадщину та зраду. Події переносять глядача у Дублін 1868 року, де після смерті патріарха легендарної родини Гіннесів влада над імперією переходить його дітям. Вони мають різні амбіції та бачення майбутнього бізнесу, що породжує суперечки, інтриги і небезпечну боротьбу за вплив. На тлі зростання соціальної напруги родина опиняється у центрі конфліктів між власними інтересами, політикою та народними рухами. Це масштабна родинно-історична драма про владу, спадщину і зраду, яка поєднує інтриги великого бізнесу з напругою політичних ігор та драмою особистих стосунків. Це одна з головних прем'єр Netflix 2025 року, що обіцяє стати справжнім відкриттям для любителів історичних драм. Бункер мільярдерів — серіал про боротьбу за владу, жадібність і справжнє обличчя людей. Сюжет серіалу розгортається навколо групи мільярдерів, які, передчуваючи глобальну катастрофу, зводять ультрасучасний підземний бункер. Там вони планують перечекати кінець світу, зберігши своє багатство, владу і вплив. Але за товстими бетонними стінами швидко виявляється: справжня небезпека не ззовні, а всередині. Егоїзм, жадібність, психологічні ігри та боротьба за контроль перетворюють притулок на пастку. Серіал піднімає гострі теми нерівності, моралі та справжньої цінності людського життя. Він показує, що гроші та влада не рятують від страху і хаосу, а в умовах замкнутого простору розкриваються справжні риси характеру людей. Це історія не стільки про апокаліпсис, скільки про людську жадібність, крихкість суспільних масок і боротьбу за владу навіть тоді, коли майбутнє під загрозою.
Високий потенціал. Другий сезон. Далі продовження детективного серіалу. На вас чекають гостросюжетні розслідування, особисті таємниці і нові виклики. У другому сезоні серіалу «Високий потенціал» геніальна прибиральниця Морган, яка має високий IQ, знову допомагає поліції Лос-Анджелеса у розслідуванні найскладніших злочинів, застосовуючи свою феноменальну спостережливість і дедуктивні здібності. На неї чекають ще небезпечніші та заплутані справи – від вбивств технологічних магнатів до гучних викрадень. Паралельно Морган не полишає пошуків свого колишнього чоловіка, який зник багато років тому, намагаючись знайти баланс між особистим життям і небезпечною роботою. Другий сезон зберіг динаміку першого, але водночас став більш емоційним і драматичним, адже історія Морган розкривається глибше, а злочини стають масштабнішими та складнішими. Покоління Ві. Другий сезон. Продовження фантастичного серіалу про молодих супергероїв. У центрі сюжету студенти університету Годолкін, які проходять тренування та навчання, одночасно стикаючись із інтригами, корпоративними амбіціями та моральними дилемами. Серіал досліджує темні сторони супергероїв, їхні амбіції та конфлікти всередині групи, де довіра та зрада постійно перетинаються. Другий сезон продовжує розвиток персонажів, загострює боротьбу між різними фракціями у кампусі та розкриває таємниці, які можуть змінити баланс влади в світі супергероїв. Глядачі отримують більше екшену, гумору та критики сучасного корпоративного та медійного світу через призму супергеройської тематики. Серіал підходить для глядачів, які цінують нестандартний підхід до жанру супергероїки та критичний погляд на сучасне суспільство. Газета. Далі на вас чекає сатиричний погляд на роботу місцевої газети. Події розгортаються у маленькому місті, де стара місцева газета доживає свої останні дні. Колись впливове видання тепер майже збанкрутіло. Читачів мало, рекламодавці йдуть, а більшість співробітників працюють радше з ентузіазму, ніж заради зарплати. До редакції приходить документальна група, щоб показати зсередини життя занепадаючої газети. Глядачі бачать хаотичні наради, абсурдні спроби врятувати журналістику, комічні конфлікти між журналістами, редакторами і власником. Хтось мріє зробити кар'єру, хтось просто тягне час, а хтось щиро вірить у силу правдивих новин. Серіал поєднує сатиру на сучасні засоби масової інформації з людськими історіями. Тут і кумедні провали, і несподівані моменти щирості. Серіал піднімає тему того, чи може друкована преса вижити у світі соціальних мереж, мемів і швидких новин, і водночас дарує абсурдний гумор. Це були найцікавіші новинки та продовження у світі серіалів. Слідкуйте за нашим каналом, щоб не пропустити нові огляди. Бережіть себе. Зустрінемось в наступному випуску.